Всім привіт! Це така нічна розважальна програма по акумуляторах. Буду перевіряти, що по напрузі, по банкам, тому що використовується без плати БМС і без балансира. Я використовую їх з ось таким інвертором по ВРМР. Акумулятори вже мають біля 2 років. Це те, що я використовую напряму, можна сказати. Тут тимчасово ось так, як був, поставив роз'ємчики, і так і воно залишилось на даний момент. Планую все переносити, але поки буду зараз переносити, то потрібно вже перевірити, що по банкам, яка ситуація і так далі. Зараз цей ящик достану звідси і на столі відкрию і перевірю по напрузі, що там є. Так, дістав акумулятор, щось важкуватий він. Так, ось така тут ситуація. Походу трішки плавився цей ковпачок. Чи він був такий, це я щось не пам'ятаю. Скоріше за все, що, мабуть, мав перенавантаження. Але якось так дивно. Хоча з цієї сторони якраз і йде провід. Ну, не суть. Основне, що тут по напрузі. Так, є трішки дисбаланс. 4,67 і десь тут щось є. 4,48. Ось. Це виходить 1 сота дисбалансу по акумулятору. Досить хороший акумулятор. Так, який тут ще є захист? Запобіжник ось. Плавкий. Так, зараз ще другий акумулятор. Перевірю, мабуть, там на місці, тому що розкопати і достати його звідти трошки буде важко.
4,06. 4,06. 4,06. 4,06. 4,06. 4,06. 4,06. 4,47. 4,50. 4,30. 4,50, 4,60. 4,40. І 4,49. Що у нас буде з балансу? 0,02 вольта. Так, тут більше дисбаланс. Але поки що буде так. БМС уже, в принципі, є, але потрібно це все скомутувати. Використовується так. Внесу певні корективи у налаштування і буде поки що так використовуватись. Так, все поставив на місце, підключив і все далі працює. Так, це вночі так вийшло робити, тому що зараз мережу не вимикають і тільки так виходить, щоб провірити, відключити. Ось така ситуація по елементах. Перший у мене елемент повністю замкнув і літав по приміщенню, це орієнтовно десь 7 років тому. Досить такий цікавий був випадок. Це сталося на квартирі. І досить так, як би то сказати, досить так потужні враження, досить такі яскраві враження отримав від того, як почав елемент літати. І таким метровим факелом розмахувати на всі сторони. Відтоді, в принципі, ще було декілька випадків, але перший випадок самий такий, скажімо, запам'ятався, самий яскравий. А тут зараз стоїть по 60 ампер, так що два акумулятори тут набагато страшніше буде історія. Тому така ситуація. На кінець хочу побажати всім гарних, правильних технічних рішень і основне це безпеки. Бо з такою хімією такий собі варіант жартувати.